Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і як скористатися дешевою відсотковою ставкою за кредитом. В цьому відео коротко розкриття інформації про кредит від Манівео. В опису до цього відео буде посилання про те, чому акційна ставка, дешева ставка є в компанії. По-перше, якщо ви перший раз кредит берете в компанії будь-якій, акційні умови пропонуються саме зараз. І в прикладі Манівео є розкриття інформації щодо розрахованої вартості для першого кредиту. Організація Манівео лише на термін обраного дисконтного періоду терміну кредитування, в даному випадку ви до двадцяти днів отримуєте акційні умови кредитування. Всі умови кредитування на весь термін надання кредитної лінії наведені в оферті договору, яку буде надано для ознайомлення після погодження заявки на кредит. Тобто максимальна сума кредиту, яка надається, вона теж надається вам на термін до двадцяти днів, якщо ви перший клієнт, перший раз берете кредит. І ви берете суму на калькуляторі, наприклад, вам потрібна позика до п'яти тисяч гривень. Ви розраховуєте п'ять тисяч гривень. І саме двадцять днів вам надається пільговий період. Якщо сума буде більше, наприклад, двадцять тисяч гривень, то теж за двадцять днів, якщо ви погашаєте, то відсоткова ставка буде акційною зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків. Щоб ви розуміли, програма є стандартна і вона діє до окремої дати, коли ви берете позику. І це не мається на увазі, що вам можна взяти двадцять тисяч, потім вісім тисяч, ні. Ви, якщо взяли перший раз кредит двадцять тисяч, потім повторно звертаєтесь, ви вже брати будете вісім тисяч за ставкою, яка є стандартна, і вона дорівнює три цілих сімдесят одну сота відсотка на день. Це реальна річна процентна ставка, яка є від компанії, щоб ви розуміли. Також я вам раджу звертатися у підтримку при виясненні своїх питань, при з'ясуванні своїх питань, якщо вам щось не роз-, не зрозуміло. І тепер давайте розглянемо, щоб отримати повний доступ до кредитного калькулятора, всієї необхідної інформації про кредитні продукти, їхні істотні характеристики, ознайомитись з правилами надання фінансових послуг, примірними договорами компанії і дізнатись про наслідки використання фінансових послуг, перейдіть до розділу «Кредитні продукти». Тобто, якщо ви будете аналізувати всю інформацію, яку вам надає в даному випадку Манівео, тут є перелік У тарифному пакеті послуг кредитування Смарт та Тренд. Смарт – це розділ, де кредитний продукт є з істотними характеристиками, калькулятором, ви можете подивитись, договіром і правилам, а також розділ є інформації для клієнта про кредитування, про інформацію загальну, попередження, порівняти ви можете кредитні продукти та таке інше. Кредити, які надає компанія Манівео, це послуга для людей різних е, категорій. Якщо ви можете подати заявку і у вас була ідеальна кредитна історія, то ви можете отримати бажану суму без додаткових питань. Якщо були у вас в інших е, компаніях проблемні кредити, тобто ви не своєчасно закрили позику або не виплатили в обсязі тому, що вам надала компанія, то на певних умовах без відмови може вам компанія надати меншу суму. Тому прораховуйте це відео як інструкція, щоб ви розуміли, що кредити не роздаються наліво-направо. Вони відповідно вашому кредитному рейтингу надається індивідуально від організації. В опису до цього відео нагадую, що є сайт від компанії Манівео. Прорахуйте, подивіться, дізнайтесь особисто, як кредит може бути вам наданий.